На шостому пленарному засіданні позачергової двадцять другої сесії Кременчуцької міської ради депутати ухвалили сімнадцять питань, що стосуються різних аспектів життєдіяльності Кременчука. На початку пленарного засідання депутати прийняли звернення до Полтавської обласної військової адміністрації, Офісу президента України щодо присвоєння жителю Кременчука Геннадію Сові, який проявив мужність і героїзм, захищаючи нашу державу від російського агресора, звання Героя України посмертно.
Шановні колеги, я пропоную підтримати. Насправді багато захисників гине і деякі справи досить довго розглядаються. Тому я думаю, що наше звернення прискорить розгляд і позитивне вирішення даного питання. Ставлю питання перше на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати, прошу підтримати.
Окрім цього, депутати розглянули і підтримали низку рішень виконавчого комітету, в тому числі і з фінансових питань, та внесли зміни до раніше прийнятих Кременчуцькою міською радою рішень. У нових редакціях затвердили низку міських цільових програм, прийняли рішення щодо землекористування, міського майна, роботи комунальних підприємств, а також ухвалили питання про підтримку Збройних сил України. На засіданні були присутні учасники програми «Молодь і влада». Молодь мала змогу побачити, як проходить процес прийняття різноманітних рішень, які стосуються життєдіяльності міста. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.